Всім доброго ранку. У нас сьогодні субота, і я вам покажу наш сніданок, прибирання і з чого почався сьогодні ранок. О 8 годині вже в нам кур'єр постукав у двері і привіз мені подарунок. Чоловік мене підтримав в тому, що я почала знімати влоги, і мені подарував, можна так сказати, полупрофесійний чи навіть професійний стабілізатор для зйомки. Зараз я вставлю відео, побачите, як він виглядає, як я зранку його відкривала, ще тільки очі відкрила, вже отримала подарунок, я дуже задоволена і буде цікаво, погнали. Ну він ще спить, Андрюша. Ти вже маму розбудив. Пішли зубки чистити. Не треба. Андрій. Тут миша маленька. Ще всі сплять, а ти куди зібрався? Боже. Ліжко вже все порозкидав, треба все прибирати.
Hello.
О, папа розмовляє.
Hello.
Буду готувати зараз Андрюшки сніданок. Більшість часу це вівсяна каша і просто додаю різні топінги, щось йому туди міксую, щоб йому було смачно, або з йогуртом додатково він їсть окремо йогурт і вівсянку на сніданок, або якийсь омлет. Ну, в общем, зараз будемо готувати саме звичайний наш сніданок, який Андрюша дуже любить, це вівсянка з родзинками. Тепер прийшов час приготувати і нам сніданок. Сьогодні це будуть мексиканські такоси, але по моєму особистому рецепту це просто з сиром і м'ясом, і вони все одно виходять дуже смачні. Зараз все побачимо. Я вирішила купити ще собі каву, оскільки на неї була дуже гарна знижка і по $7 за 12 штук. Ось така кава, вона відразу йде з молоком, тому мені це набагато зручніше. Я зразу відкрию, я кладу по половину пачки, просто зразу тут в мене мікс цієї кави. Так, це буде латте, ванільна кава. Я обожнюю пити зранку, тому це мій такий бонус, на що я не можу не витрачати, це тільки кава. Все інше мені не так принципово, але каву хочу пити класно. Тому зараз буду робити одну каву, це теж нова, зараз покажу, вона з яблуком, якийсь новий смак. Зараз тепер треба її тут знайти. Зараз покажу. Ось таке. Теж Макдоналдс, Baker Apple Cream. Робимо, включаємо.
Post.
Usually I don't post, but I want the world to know.
Я вже знімаю на свій стабілізатор, ми вже допили каву, всі вже поснідали, всі задоволені, в настрою, і можна починати нашу суботу. Андрюшка вже прийшов. Андрюшка, йди сюди до мами. Підійди. Ми вже влог закінчимо, давай скажемо всім пока, я тобі дам ложечку, добре? У мене ложечка є. Іди покажу. Я ж мама. Іди сюди покажу, у мене ложечка є. Дивись. Хто такий зайка? Голубоглазик такий.
Треба тут піпи.
Піп, натискай. Скажи всім bye-bye.